Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу Рівне 1. Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Проконсультуватися у лікаря тепер можна онлайн. Це стало можливим завдяки запровадженню в області телемедицини. Як вона функціонує на Рівненщині, які її плюси і мінуси, про це і не тільки сьогодні спілкуємося з директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської ОВА Олегом Вівсяником. Доброго вечора, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Для початку розкажіть, що ж таке телемедицина та в чому полягає її основне завдання.
На сьогоднішній день розвиток сучасних технологій дозволяє нам отримувати інформацію про стан здоров'я пацієнта, або більше організувати надання йому медичної допомоги не лише при контакті, не лише при зустрічі пацієнта та лікаря. Отже, виникла така необхідність у різних моментах життя населення, надання медичної допомоги, це коли маленькі групи населення перебувають віддалено від материкової зони нашого світу, виконують певні завдання, і їм потрібно в той чи інший момент отримувати медичну допомогу. І утримувати цілий штат госпітальних медиків на межах якоїсь обмеженої території – це дуже дорого і неефективно, тому що, як правило, на таких роботах отримують медичну, працюють дуже невелика кількість людей, і ці люди, як правило, фізичне здоров'я. Проте бувають випадки, коли необхідно надати якісну і вчасну медичну консультацію. Отже, було придумано, визначено такий термін щодо проведення онлайн-консультацій, і в разі необхідності до певного населення прибуває гелікоптер, прибуває літак і надають медичну допомогу, але перед тим отримавши відповідні медичні дані для визначення такого медичного транспортування.
Власне, в яких медичних закладах Рівненщини телемедицина вже запроваджена?
Телемедицина у нас працює давно і не лише в медичних закладах. Якщо ми можемо з вами особисто проаналізувати ті моменти, коли нам необхідна медична допомога, і часто ми звертаємося за допомогою до сімейного лікаря, звертаємося до нашого знайомого лікаря, телефонуючи і озвучуючи йому ті скарги, які у нас є, або те лікування, яке ми приймаємо, або те хронічне захворювання, яке є, і чи можна змінити дозу препарату, чи можна його підвищити, чи отримати якусь іншу консультацію у наших знайомих лікарів або сімейних лікарів. Це ми використовуємо дуже давно. Особливо це стало актуально, коли у нас з'явилися мобільні телефони, і це доволі якісно використовується кожним з нас. Щодо того, як на Рівненщині впроваджується телемедицина, то надзвичайно якісно і результативно вона була впроваджена ще на початку 90-х років, коли у нашій області був створений Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний центр, і вже тоді були запропоновані онлайн-консультації за допомогою наявних на той час засобів зв'язку. Скажімо, передача в онлайн-режимі електрокардіограму з якогось населеного пункту або з якогось визначеного лікувально-профілактичного закладу, або з кабінету лікаря, який проводить прийом, і в нього виникають запитання щодо розшифровки в складних станах даних кардіограми. А також це виникало в разі розшифровки спірометрії або наявних інших методів діагностики, коли лікар не може самостійно визначити правильну тактику лікування, йому потрібно отримати консультацію в більш вузькоспеціалізованого медичного працівника, лікаря на третинному рівні надання медичної допомоги. Тоді були винайдені методи передачі таких методів дослідження і однозначно отримання в онлайн режимі консультації. Також ми зараз можемо вже більш конкретніше сказати про телемедицину, коли була запроваджена реформа первинної медико-санітарної допомоги. Відповідно до табеля оснащення, у кожній лікарській амбулаторії повинно бути наявне обладнання для телемедичних консультацій. І наша область приймала участь в пілотному проєкті, і кожна амбулаторія і кожен лікар на первинній медико-санітарній ланці у віддалених населених пунктах, або, пак більше можна зазначити, у сільській місцевості, має пристрій для набор пристроїв, цілий комплект для телемедичних консультацій. Відповідно до таких вимог Рівненської обласної військової адміністрації було закуплено такі прилади, вони відправлені у мережу. І, як я вже говорив, кожен сімейний лікар має таке обладнання і в режимі онлайн може отримати консультацію по таких назвах. Перше – це лікування серцево-судинних захворювань, друге – це лікування захворювань з порушенням дихання, бронхіальної астми, лікування цукрового діабету, а також лікування шкірних захворювань, особливо це націлено на лікування злоякісних захворювань шкіри.
Це, власне, найпопулярніші, напевно, напрямки, так, за якими звертаються з телемедицини, чи...
На сьогоднішній день це ті напрямки, які за нашими дослідженнями є найбільш частими, найбільш необхідними, і в режимі онлайн можна отримати таку консультацію з будь-якого віддаленого населеного пункту, і будь-який сімейний лікар може зв'язатися зі своїм колегою в обласному центрі і отримати консультацію. В першу чергу це коли є питання гострого коронарного синдрому, або ми, як говоримо, інфаркту міокарда, коли це невідкладно потрібно медичну допомогу отримати. Наш сімейний лікар має відповідний набір, він під'їжджає до пацієнта, або коли пацієнт у нього в кабінеті, проводить дослідження електрокардіографію, і цей метод дослідження в онлайн режимі за допомогою адаптованих систем може передатися на третинний рівень, скажімо, у той заклад, який лікує такі захворювання. У нас їх є вже 4: це Сарненська лікарня, це обласна клінічна лікарня, це центральна міська лікарня, це Дубенська лікарня. І в даному випадку фахівці проконсультують і у разі необхідності в екстреному випадку направляють екстрену невідкладну медичну допомогу до місця перебування пацієнта для термінової госпіталізації до лікувально-профілактичного закладу, де в межах терапевтичного вікна можна провести лікування, і це захворювання, скажімо, не залишить віддалених наслідків. Також такі консультації здійснюються при наданні медичної допомоги пацієнтам з цукровим діабетом. У нас працюють також лінії зв'язку і також працюють постійно лікарі, які можуть в круглодобовому режимі надати таку консультацію. Також питання лікування бронхіальної астми – це також надзвичайно невідкладні методи надання медичної допомоги. Також ми можемо передати інформацію в онлайн режимі. Ну і лікування дерматологічних захворювань. Тут уже не є питання цілодобового режиму консультації, а в плановому режимі, прибувши на консультацію до сімейного лікаря у віддаленому населеному пункті, в сільському населеному пункті, ми можемо за допомогою дерматоскопа або спеціальної відеокамери передати таку інформацію на Рівненський обласний дерматовенерологічний диспансер і отримати в онлайн режимі консультацію для забезпечення якісної медичної допомоги. Яка медична допомога може бути? Це при гострих випадках. А при хронічних випадках така медична допомога може бути надана відразу і отримана пацієнтом, перебуваючи вже на консультації з лікарем. Тобто не потрібно їхати до обласного центру, а в режимі онлайн відкоригувати лікування. А в разі необхідності ми викликаємо швидку медичну допомогу і забираємо такого пацієнта також до того закладу, де надається медична допомога відповідно до маршруту. Крім того, я хочу зауважити, що також такими приладами та засобами, які можуть надавати або передавати результати інструментальних методів обстеження, обладнана кожна карета швидкої медичної допомоги.
Наскільки важко було впровадити телемедицину, от, власне, в нашому регіоні?
<laughs> Дякую вам за хороше запитання. Ми і зараз перебуваємо на етапі впровадження телемедичних консультацій, тому що є ряд проблемних технічних питань, як це зробити в напрямку розширення послуг, масштабування цієї послуги. Хочу знову ж таки зазначити, що це як є додаткова послуга, додаткова опція для надання медичної допомоги, і аж ніяк не може замінити тої необхідної консультації при зустрічі пацієнта і лікаря. Хоча хотілося б зазначити, що ми не можемо зараз зупинитися лише на надання телемедичної консультації при консультації в первинної ланки і спеціалізованої ланки. Зараз у нас операційні обладнані також необхідним обладнанням, і ми на сьогоднішній день з операційної обласної клінічної лікарні можемо в онлайн режим під час проведення оперативного втручання зв'язатися з багатьма клініками світу і отримати консультацію щодо проведення оперативного лікування, тактики проведення оперативного лікування, і наші пацієнти можуть отримати надсучасну медичну допомогу. Проте перед нами стоїть ряд завдань, як цю послугу зробити наймасштабнішою, щоб усі, хто цього потребують, наголошую, хто потребують, і в разі необхідності отримання такої послуги, можна було отримати в надкороткі терміни. Тобто ми говоримо зараз про те, якщо у нас є запит до послуги, хто нам буде відповідати на ту послугу, хто буде оплачувати цю послугу, яка комунікація через які системи передачі даних, чи всі дані, які є у базі в медичному кабінеті лікаря, може отримати лікар-консультант. А також ми говоримо про більш масштабну цю послугу, це як працюють у багатьох європейських країнах. І, до речі, я хочу наголосити, у нас проводяться постійно консультації. Ми маємо два пілотних проекти із Великою Британією, і з Швейцарією, де сам пацієнт, маючи певні засоби діагностики, може зв'язатися в онлайн режимі чи то зі своїм лікарем, чи з тим лікарем, який в даний момент, коли він потребує такої послуги, перебуває на зв'язку. Тобто це багатогранна послуга, яку ми на сьогоднішній день максимально адаптуємо під ту систему охорони здоров'я, яка є в нашій державі, і під ту мережу закладів охорони здоров'я, які є в нашій області.
Ви, власне, сказали, що ми вже можемо в онлайн форматі там спілкуватися з лікарнями будь-якої країни світу під час навіть операції.
Так.
Чи були такі вже випадки на Рівненщині, що, власне, це під час операції проводили консультацію?
Так, звісно, у відділенні планової хірургії Рівненської обласної клінічної лікарні є наявне обладнання. Це обладнання нам подаровано від Всесвітньої організації лікарських товариств, від Світової федерації лікарських товариств і від Всеукраїнського лікарського товариства, яке передано власне в відділення планової хірургії, і ми в разі необхідності здійснюємо такі консультації між лікувально-профілактичними закладами нашої держави. І в разі необхідності ми вже напрацювали технологію передачі таких даних і отримання консультацій з іншими лідерами хірургічної науки.
Це в інших країнах, так? Це має.
Так, це в інших країнах. На жаль, щодо інших країн, це все ж таки відбувається трішки планово, і ми повинні наперед домовитися, що у нас буде така операція, таке оперативне втручання, і, можливо, нам буде потрібна консультація. І тому ми наперед домовляємося, з ким ми можемо проконсультуватися. Але в розгляді розвитку сучасної медичної науки ми плануємо зробити це для того, щоб можна було зробити у будь-який час, у будь-який момент доби, коли це буде необхідно.
От ви казали, що треба попередньо зв'язатися, там, до прикладу, там, з лікарнею, там, до прикладу, з Нью-Йорка, так? А чи треба з нею якийсь контракт підписувати, чи щось по типу такого?
От про це ми говоримо, як ми розвиваємо цю послугу.
Угу.
Звісно, є ряд моментів, які потрібно наперед пропрацювати, організувати. Як я вже згадував, хто ж буде оплачувати за цю послугу, хто ж буде оплачувати цю консультацію. Якщо сьогодні ми телемедичну консультацію, яку ми організуємо з первинної медико-санітарної ланки за рахунок коштів Національної служби здоров'я, у нас вже передбачено механізм, і ми вже можемо з цим працювати, то, власне, взаємодія між <clears throat> клініками іншої держави, між високоспеціалізованими клініками нашої держави, це і стоїть питання сьогодення.
Поки цей механізм якраз розробляється, щоб підписувати контракти, і це фінансування, яке має йти, бо ми розуміємо, там, до прикладу, якщо Америку взяти, там медицина дорога, дуже дорога. І тоді, як я розумію, нам з України треба буде переводити кошти в Америку, так? Воно ж так має працювати.
На сьогоднішній день питання системи організації управління охорони здоров'я, власне, і полягає в тому питанні, щоб лікар, якому буде потрібна консультація, міг це зробити, не думаючи про різні складові, не думаючи про те, яке йому потрібно обладнання, не думаючи про те, хто його буде на зворотньому, на іншому кінці комунікації очікувати, а це повинно бути постійно готово. І також він не повинен думати про те, хто це буде оплачувати. Власне, і для цього ми працюємо, і наші фахівці нещодавно повернулися з Оксфорда, де також працюють системи телемедичних комунікацій, телемедичних консультацій, які, до речі, і за підтримки Світового банку ми почали впроваджувати в Рівненській області. І ми спільно з нашими фахівцями Міністерства охорони здоров'я плануємо і будуємо чітку систему телемедичних комунікацій.
На вашу думку, які плюси телемедицини для пацієнтів?
В першу чергу ми повинні зрозуміти, що це плюс для того, щоб отримати у разі крайньої необхідності, у разі складного випадку медичну консультацію і побудувати правильно маршрут пацієнта і призначити вчасно якісне лікування, як ми вже говорили про лікування гострого порушення мозкового кровообігу, як ми говорили при гострому коронарному синдромі, простішими словами, це інсульт, інфаркт. Отримавши зв'язок, отримавши консультацію в межах терапевтичного вікна, доставити пацієнта до лікувально-профілактичного закладу, надати йому медичну допомогу і фактично в дуже короткі терміни відновити функціонування організму.
Друге, це коли необхідна консультація для хронічних пацієнтів, які, приймаючи медичні препарати, відчувають зміну у стані здоров'я, або пак більше, прийшовши той період призначення медичних препаратів на 2, на 3 місяці, які може призначати лікар, з метою коригування дози препарату, з метою отримання якісної консультації або ж призначення консультації в режимі офлайн для кожного окремо взятого пацієнта, це можна провести за допомогою телемедичних консультацій. Що це дає? Це дає можливість пацієнту ширше отримати спеціалізовану медичну послугу, перебуваючи віддалено від власне лікувально-профілактичного закладу або від спеціалізованого, або від високопрофесійного, вузькоспеціалізованого медичного працівника. Також це розширює якість медичних послуг для пацієнтів, які будуть мати певні гаджети, але ж нам сьогодні ж відомо, що наші годинники, наші смартфони можуть вимірювати ті інші показники нашого організму, і в разі необхідності така послуга може бути надана в режимі онлайн фахівцем, який володіє достатніми знаннями і може якісно підказати, як продовжити лікування, отримати лікування, чи то звернутися за медичною допомогою. Тим самим ми зможемо зменшити потоки пацієнтів у лікувально-профілактичних закладів, забезпечити зниження рівня поширення інфекцій, які перебувають у лікувально-профілактичному закладі, тобто внутрішньолікарняних інфекцій, а у разі пандемії, чи якої ми зустрічалися, або у разі епідемії, яку от ми недавно могли підвищення рівня захворювання на гострі респіраторні захворювання, ми зможемо уникнути перебування пацієнта у зоні ризику зараження тої чи іншої інфекційною хворобою. І цей перелік пріоритетів або цей перелік покращення медичної допомоги можна ще продовжувати. Найголовніше, що стоїть перед нами, це так організувати цю послугу, щоб вона була доступною, якісною, фаховою і безпроблемно доступною для кожного, чи то пацієнта, чи то медичного працівника, чи для навіть групи осіб.
Ну, власне, про медичних працівників, оця інновація, вона якось їм полегшує роботу, чи навпаки її стає більше і більше робочого часу потрібно буде виділяти на це?
Ми сьогодні живемо в розвиток медичних технологій і навантаження на медичних працівників колосальне. І тому, використовуючи, полегшуючи методи комунікації з пацієнтом, ми можемо знизити рівень навантаження, чим самим покращити якість медичної допомоги і дати лікарю, чи то на первинній ланці, чи то на вторинній, чи то на третинній, або незалежності від того, до якого кластеру або до якої спроможній мережі, до якого рівня відноситься лікувально-профілактичний заклад, покращити надання медичної допомоги, спростити її в питанні комунікації медичного працівника і пацієнта. Хочу ще раз принципово наголосити про те, що, власне, в цій системі не завжди працює пацієнт-лікар. В цій системі може працювати пацієнт-лікар, в цій системі може працювати лікар-лікар, в цій системі може працювати пацієнт, лікар-лікар.
Угу. Власне, а як медичні працівники відгукуються про телемедицину? Що вони кажуть? Які недоліки, можливо, бачать? Те, що можна покращити?
Недоліки в тому, що цей процес не є системним, він не має під телемедичні консультації чітких протоколів, над чим ми зараз працюємо. І не кожен лікар, перебуваючи на тому чи іншому рівні надання медичної допомоги, зараз чітко не має прописаної системи, тобто порядку протоколу надання медичної допомоги, про що ми боремося і про що ми хочемо організувати цей процес. І знову ж таки, хотілося б зазначити, що зараз ми, коли впровадимо таку систему, ми убезпечимо пацієнта, маю на увазі тим, що пацієнт буде мати чітко визначеного медичного працівника або чітко визначений той час, в який можна до того чи іншого працівника звернутися. Тому що лікар є також жива людина, він також має право відпочивати, як ми говоримо про сімейного лікаря, і в будь-який час доби він не завжди зможе відповісти на дзвінок або надати консультацію. Але що ми робимо? Ми в даному випадку визначаємо пріоритет або іншого лікаря, хто може проконсультувати пацієнта у разі виникнення невідкладної потреби для надання медичної допомоги.
На чий досвід спиралася Рівненщина, коли впроваджувала телемедицину і взагалі Україна? Якийсь міжнародний досвід, можливо, передових країн? Що це за країни?
Однозначно, і як я вже говорив у своєму коментарі, зараз ми тісно спрацюємо з Великою Британією, з Оксфордським медичним університетом, де напрацюємо певні програми. Також ми працюємо зараз з Швейцарією, де працює телемедицина, і ми плануємо уже найближчим часом запровадити певні пілотні проекти по певних напрямках у нашій області. І якщо у нас цей процес вдасться налагодити ідеально або ідеально налаштувати до наших умов, до нашої мережі лікувально-профілактичних закладів, ми будемо пробувати масштабувати його як в межах області, так і в межах країни.
Власне, приладдя, яке потрібно для телемедицини, його закуповує Україна чи так само є міжнародні донори?
Як я вже говорив, частину обладнання, яке є у сімейних лікарів, закуплено за рахунок коштів державного бюджету, і наша область, одна з 5 областей в державі, була пілотною областю, де ми впровадили таку систему, і у нас вже є обладнання на первинній медико-санітарній ланці. Також нам потрібно обладнання для екстреної медичної допомоги, яке також закуплено, і в кожній кареті екстреної медичної допомоги є обладнання, яке може в режимі онлайн передавати дані або ті відведення, які знімаються з показників, об'єктивних показників функціонування організму на той чи на інший рівень. Зараз ми працюємо з тими ж країнами-донорами, які обіцяють нам запровадити ще систему передачі даних, або систему кумулювання даних, або систему опрацювання даних. Також ми в перспективі плануємо за рахунок коштів іноземних інвестицій провадити гаджети для пацієнтів з хронічними захворюваннями, які будуть користуватися ними у повсякденному житті і матимуть можливість в режимі онлайн передавати інформацію про стан свого здоров'я у випадках планової консультації, а також у випадках надання невідкладної допомоги на той рівень, де буде постійно в круглодобовому режимі очікувати фахівець, який надасть медичну допомогу в будь-який момент, час доби.
Власне, завдяки телемедицині буде передаватись дуже багато особистих даних. Хто відповідає за захист цих даних?
Також це питання опрацьовується на рівні держави, і передача даних, і зберігання, акумулювання даних, користування даними буде обов'язково під контролем, який запобігатиме поширенню даних для неправомірного його використання, тобто зберігання персональних даних про кожного пацієнта, який буде отримувати таку медичну допомогу. Це надзвичайно важливе питання, і контроль захисту інформації, персональних даних, а також даних про стан здоров'я пацієнта обов'язково буде здійснюватися з огляду на ту нормативну правову базу, яка існує в нашій державі, з метою запобігання використання їх з неправомірними цілями.
Тобто зараз цього захисту немає.
Є цей захист, ми працюємо, вони захищені, тобто є конфіденційна передача даних, є, в першу чергу є згода пацієнта на отримання даних, друга, є закон України, де забороняє медичним працівникам поширювати дані, а також ми маємо захищені шляхи передачі таких даних і зберігання таких даних.
Угу.
Тобто у разі неправомірного використання будь-інший хто лікар або будь-хто, хто не має причетності до надання медичної допомоги даному пацієнту, або той, кому пацієнт не надав такого права, на сьогоднішній день не може скористатися такими даними.
Яку кількість і на базі яких медичних установ Рівненщина має мобільні телемедичні комплекси?
Мобільні телемедичні комплекси у нас є в кожній амбулаторії, у кожного сімейного лікаря на первинній ланці. Таких мобільних телемедичних комплексів на первинній ланці у нас закуплено 308. Також є обладнання, які закуповуються і приватними медичними закладами. Також у нас є зараз і заклади охорони здоров'я, які перебувають у містах, де програмою не було забезпечені такі набори для телемедичних консультацій, проте вони входять до табелю оснащення амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Також ми зараз маємо такі комплекси для прийому даних у фактично усіх лікувально-профілактичних закладах високоспеціалізованої медичної допомоги.
Власне, якщо говорити про подальші плани, як планується розширюватись телемедицина от в нашому регіоні?
Зараз ми не ставимо питання про її розширення, ми плануємо питання, що ми плануємо її удосконалити, так як я вже говорив, для того, щоб ми перше організували чітко, якісно кожен медичний працівник, лікар, який буде потребувати отримання інформації, подарувати отримання консультації працівника або свого колеги на тому ж рівні, або працівник, або свого колеги на вищому рівні, щоб це запрацювало в плановому режимі і отримати таку інформацію можна було в онлайн режимі і відразу проконсультуватися.
Можливо, удосконалення. Можливо, удосконалення.
Також ми плануємо зробити систему, яка буде надавати нам можливість по всіх напрямках невідкладної медичної допомоги отримати консультацію відповідного фахівця. Що нам для цього потрібно? На одному і на зворотньому пункті отримання інформації нам потрібно, щоб були медичні працівники. Як працюють інші країни, між цими двома суб'єктами надання і отримання інформації працюють певні кол-центри, які розподіляють відповідно до потреб напрямок отримання консультативної медичної допомоги. І ці кол-центри можуть створитися як на рівні держави, так і на рівні, скажімо, кластеру. Це району або на рівні госпітального округу, це як, скажімо, госпітальний округ, це наша Рівненська область.
Дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської ОВА Олегом Вівсянником. Зокрема, поговорили про можливість завдяки телемедицині консультувати пацієнтів з віддалених сіл, про те, що телемедицина – це не лише пацієнт-лікар, а, як пан Олег сказав, лікар і лікар може бути, пацієнт, лікар-лікар. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!